Доктор Діана Комп, професор педіатрії Єльського університету, поділилася, як вона знаходилася біля ліжка семирічної дівчинки, яка помирала від лейкемії. Маленька зібрала залишки своїх сил, сіла в ліжку і сказала: Ангели, які гарні! Мамусю, ти їх бачиш? Я ніколи не чула таких чудових пісень, після чого одразу померла. Це переживання спонукало професора та батьків дівчинки повірити у життя після смерті. Біблія є нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті. Святе письмо підтверджує реальність існування пекла та раю Ісус Христос був на небі та в пеклі, і Він відкрив нам всю правду, чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла. Він розповів реальну історію про багатого чоловіка і лазаря. Багатий знаходиться у пеклі за земними часовими мірками вже понад дві тисячі років, стільки ж лазар знаходиться в райському місці відпочинку та спокою, що привело багатого та багатьох інших до такого страшного фіналу життя, а всіх невірних, боязких, мерзотних, убивць, розпусників, чародіїв і долослужителів. Неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Невірні та зрадники не успадкують Царство Боже.